У Каразінському університеті підбили підсумки роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік під час засідання наглядової ради. Ректор Тетяна Кагановська зазначила, що, незважаючи на всі жахи війни, університет продовжує жити, працювати та створювати соціально відповідальні простори. Зазначила Тетяна Кагановська і про визначні цілі університету на майбутнє та про досягнення навчального закладу.
Незважаючи на всі труднощі і руйнування, наш університет тримає друге місце серед українських університетів у міжнародному впливовому рейтингу кю ес. Також ми покращили показники в інших рейтингах. Це якраз свідчить про якість нашого е, дистанційного навчання, це бронза Online Learning Rankings категорія. Ми займаємо четверте місце в рейтингу закладів вищої освіти України.
На сьогодні університет Каразіна – це майже вісімнадцять тисяч студентів, з яких цього року понад п'ять тисяч стали першокурсниками.
Році, попри всі складнощі, негаразди, університет має такі дуже вагомі досягнення. І тут можна цим дійсно пишатися і тим, що університет, Каразінський університет зміцнив свої позиції в різноманітних рейтингах, в тому числі в нових рейтингах. Може викликати повагу те, що університет зміг рекрутувати студентів і збільшити на тридцять відсотків число студентів порівняно з двадцять, з двадцять третім роком. Тобто це, це все дуже позитивно. Університет має суттєві досягнення і в суто наукових дослідженнях.
Всі основні показники були виконані, і мене вражає, скажімо, позиція по кількості студентів для Харкова, Харкова, прикордонного, прифронтового міста. Це дуже здорово. І я бачу тут, з одного боку, нас, нас постійну таку працю колективу, про що говорила пані ректор, а з другого боку, я думаю, що велику роль грає авторитет університету, який складався, який створювався впродовж не тільки десятиліть, а навіть століть.
У дві тисячі двадцять четвертому році реалізовано чимало наукових проєктів, створені соціально важливі майданчики, а саме відкрито реабілітаційний центр для ветеранів, створений сучасний спортивний комплекс, запрацював навчально-науковий інститут Академія вчительства.
Можливо, в когось виникне питання, чому у Харкові в класичному університеті ми створюємо навчально-науковий інститут Академія вчительства. Я ставила собі це питання, тому що ще прийшовши на цю посаду, це, цей інститут вже був створений в університеті, і ми знайшли на нього дуже багато відповідей. Сьогодні в Україні імплементується реформа «Нова українська школа», і незабаром ми переходимо до трирічної старшої профільної школи, де нам будуть потрібні вчителі-предметники з дуже високою кваліфікацією.
Також в університеті були відкриті нові спеціальності, чимало проєктів створені для дітей, для яких на базі університету працює науковий майданчик «Ландау-центр». Також під час заходу було представлено проєкт інноваційного центру ядерної медицини.
Наразі в Україні відсутнє повноцінне виробництво власних радіофармацевтичних препаратів, що унеможливлює проведення повного спектру, спектру сучасних онкологічних досліджень. Тому у контексті означених викликів Karazin University одним зі своїх стратегічних векторів визначив створення інноваційного центру ядерної медицини, науково-дослідного та лікувального комплексу, який має на меті принципово змінити парадигму онкологічної допомоги в Україні, а також забезпечити повний цикл розробки та виробництва вітчизняних радіофармпрепаратів.
Університет володіє всією базою для створення та відкриття такого центру, зазначили у Каразінському. Під час заходу було підписано угоду про співпрацю між Каразінським університетом та Національною академією наук України.